Починаємо роботу постійної депутатської комісії з питань законності. У нас присутні чотири члени комісії. Комісія легітимна розглядати і обговорювати питання, виносити на розгляд сесії. На засідання виноситься чотири питання. Перелік питань перед вами. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Е, Пропозиція розпочати з другого питання, тому що доповідач присутній, по першому питанню поки що відсутній. Питання номер два. Присвоєння чергового рангу Вознесенському міському голові, доповідач, начальник відділу кадрового забезпечення Комягіна Наталя Миколаївна.
Мої вітання, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про присвоєння чергового рангу Вознесенському міському голові.
Ну, нічого він не запише сюди.
Відповідно до статей чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять один.
Наталя, я вибачаюсь, ви мікрофон включили?
Да, да.
А ну краще було б туди присісти, бо тут диктофон.
Е, Велике прохання для доповідачів, будь ласка, присядьте за стіл, щоб можна було вас чути на диктофон.
Ну, я включила мікрофон.
Доброго дня.
А тут? Додайся сам.
Присвоїти Величку Євгенію Олександровичу, Вознесенському міському голові, п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах третьої категорії посад. Друге. Встановити сімнадцятого липня двадцять четвертого року Величку Євгенію Олександровичу, Вознесенському міському голові, надбавку за ранг у розмірі сімсот гривень. І третє. Начальнику відділу бухгалтерського обліку апарату виконавчого комітету Вознесенської міської ради здійснювати виплати в межах фонду оплати праці на двадцять четвертий рік.
Так, дякуємо. Це технічне питання. Які пропозиції будуть? Винести на розгляд сесії, підтримати і винести. Хто за дану пропозицію, голосуємо за, проти, утрималися. Дякую. Перше питання про проведення закритого пленарного засідання. Доповідач, перший заступник міського голови Макаєт Андрій Євгенович, будь ласка.
<clears throat> Так, доброго дня. А, потрібно провести закрите пленарне засідання чергової шістдесят п'ятої сесії Вознесенської міської ради восьмого скликання щодо розгляду окремого питання про надання згоди на передачу комунальної власності територіальної громади міста Вознесенську державну власність індивідуально визначеного майна. Це буде наша військова частина, тому буде пленарне засідання закритим.
Так, а додаток до цього питання А, воно буде в рішенні. Додаток, так, так.
Так. Да.
Додаток це в рішенні Ж К Х, мабуть.
Тобто ми тут приймаємо рішення тільки за проведення закритого пленарного засідання.
Про закрите, так, да, да, да.
Так.
Е, е, які пропозиції? Винести на
На розгляд сесії.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію? За. Проти. Утримались одноголосно. Дякуємо. Оголосіть друге питання. Третє питання.
Що таке?
Я
Третє питання про затвердження змін до програми соціально-економічного розвитку територіальної громади міста Вознесенська на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач Ісаєва Аліна Анна Вікторовна, вибачаюсь. Анна Вікторовна у нас головний спеціаліст відділу стратегічного планування. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. До вашого розгляду пропонується рішення Вознесенської міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Перше питання. Надійшов лист від служби у справах дітей, які просять внести зміни до програми соціально-економічного розвитку територіальної громади міста Вознесенська на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер десять п'ятдесят п'ять, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проектні, будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа. Просять виділити кошти на придбання житла для новостворених дитячих будинків сімейного типу. У зв'язку з цим пропоную створити новий захід придбання житла для новоствореного дитячого будинку сімейного типу та виділити кошти в розмірі п'ятсот вісімдесят тисяч сімсот двадцять три гривні. Це по програмі йде як співфінансування і планується згідно закону виділити не менше ніж десять відсотків з місцевих бюджетів.
висновка тут немає.
Це?
Це перше питання.
Не знайшла.
Друге питання. Також до нас надійшов лист від Управління Національної поліції, які просять виділити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету в сумі дев'яносто шість тисяч гривень для покращення матеріально-технічного забезпечення. У зв'язку з цим прошу викласти даний захід в новій редакції та збільшити обсяг фінансування на дев'яносто шість тисяч гривень.
А які? Лист був?
Вони планують поточний ремонт тиру. Тир для проведення навчань.
Питання до доповідача.
Чому з бюджету місцевого? Да. Якщо
Я не наблюдал, на одно утриманні лежала. Чому?
Прослухала, яка установа це?
Ну. Це поліція.
Милиция.
М.
Міліція давно вже здохла, поліція зараз.
Ну, полиция.
Ну, поліція.
Ну, ми маємо, є лист звернення тут прикріплене?
Так. Е, надати вам, так.
Ну, з, з,
Смета там під нього підкріплена, що це за дев'яносто шість тисяч. Що там робити будуть? Щебень завозить, пісок, ставить мішені, там оборудование, електрооборудование, мішені двигать право-лево. Може, це дійсно там все написано?
Ну, тут якби такого уточнення немає в самому листі. Е, виділити кошти на поточний, на покращення матеріально-технічного забезпечення Вознесенського районного управління поліції.
Ремонт.
Ну, матеріально-технічне забезпечення стратегічне.
На придбання необхідного майна та послуг. Ну, це якби відноситься більше до послуг.
Ну, выделяли ж уже деньги на, на, ма- на Мавики им выделяли деньги, на этот выделяли деньги, на э, обеспечение, на обеспечение
угу. Сума яка там?
дев'яносто шість тисяч гривень.
палива, на ремонт техники какие-то выделяли. Не шутки.
При соціалістах этому, будемо казати так, не на часі.
Перед, придбання машин.
Не на часі. Хотят тир, пусть ремонтируют сами.
Ну, просто це не стратегічна необхідність.
А ви, ви, ви же доповідали на, на комісії, на одну, да?
На двох комісіях сьогодні, так.
Дві комісії прийняли. Без...
Ну, питань не було, якби так підтримали.
Ну, у нас питання. Тому, які пропозиції буде?
Не бачу смети.
Ну, дев'яносто шість тисяч.
девяносто.
Ну, смета ж должна бути по дев'яносто шість тисяч. Щоб бачити, що там робить.
Ну, конечно.
Пропозиції які?
Це необхідність чи розкош?
Винести на розгляд сесії все питання по пункту. Який це пункт номер? Я напишу тут висновку.
Окремо.
Е, так, три три один один.
Пункт, пункт три, три, один, один.
Пріоритет три три. Надання субвенцій установам, які обслуговуються з інших бюджетів. Це в програмі.
Угу. Надати роз'яснення на, під час проведення сесії, якщо у нас воно задовольнить.
Смету хай підложать, е, якщо не вспіють до сесії, хай смету дев'яносто шість тисяч, ну
Добре, до даного листа?
І, да, і яким чином це погодило фінуправління чи ні?
що, що робити буде?
Угу.
На які нужди направлені будуть виділені кошти?
Добре.
Ну, написано, що на ремонт тіра. Але
Ну, а конкретно?
Угу.
должна бути якраз смета виконання робіт.
Ну, ось я написала пункт.
Ну так роблять правильно.
Добре, уточнимо.
Я думаю, що це їм треба, але треба ж підтвердити, подивитися, що воно, чи дійсно воно.
Угу.
А до этого они где стреляли?
Спросить у них, я не знаю.
Воинская часть.
Я вже двадцять років на пенсії, извините.
Там есть это полигон. Воинская часть.
Е, все там буде, да, по
Що?
Да, два питання.
вашому питанню?
Тир был?
Хто його робив?
Они проходили стрельбы там.
Та був тір, що ви розказуєте? Тір п'ятдесят метрів.
Я не знаю, что у вас там было, но они приезжали туда.
У нас є тір під гаражами, там був все. То були автомати. Там пістолетний тір там.
Я спрошу.
Мгм.
Угу. І, і все, більше там нема придбання ніякого по соцеконому.
Дякую.
Мене цікаво стосовно нашого приміщення. Добре.
Ні, поки немає питань. Інших.
Добре, ставимо на пропозицію питання
Це за чим підписом було? За підписом начальника, да, Полі?
Так.
Да, ну просто хай добавлять туди, да, щоб
Ну, просто я
винести на розгляд
депутати не задавали лишніх
зачитала те, що вони написали.
сесії, але винести на розгляд сесії, але
вопросів на сесії, але повинні знати чого.
Ну, уточнення, я зрозуміла.
до цього пункту уточнення надати на сесії.
Добре.
З такої пропозиції виходимо на
Угу.
Добре.
сесію. Хто за дану пропозицію, голосуємо за. Проти, утрималися.
Дякую.
Дякую. І наступне питання про затвердження змін до цільової програми цивільного захисту територіальної громади міста Вознесенська на двадцять третій двадцять сьомий роки, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд комісії виноситься проект рішення про затвердження змін до цільової програми цивільного захисту. Е, Додається фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік з міського бюджету на суму сто шістдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень на поточний ремонт захисної споруди цивільного захисту, е, розташований за адресою Вознесенський район, село Новогригорівка, вулиця Самосенків, сімдесят дев'ять А, дроб один.
Да, переділити. Я перепутала названня, це тут треба до пункту три один один додати.
І е, змінюється сума з шістсот дев'яносто однієї тисячі на вісімсот тисяч на поточний ремонт підвального приміщення, е, а саме найпростіше укриття, яке знаходиться по вулиці Одеська, сімнадцять, місто Вознесенськ,
Підете виносити. Та я ось думала, що оце воно.
Що це у нас Одеська сімнадцять?
Т Ц К.
Т Ц К.
У них там найпростіше укриття.
Тоже смету підкинули під ремонт. Скільки денег? На які роботи?
Ні, у нас є лист від Ж К Х з, з внесенням змін. Управління Ж К Х звернулось внести зміни.
Це хто вирішить ці кошти направити туди?
Керівництво, наверное. Керівництво, наверное.
Це приміщення на балансі Ж К Х знаходиться?
Виконавець Ж К Х заходу.
Приміщення чи
Приміщення наше.
Ж К Х? На балансі кого?
Ну, вик... виконкому. Вони, вони у нас в, орі... в оренду беруть. Орендують саме здання.
Там що, нема при укриття зараз?
Ні, там, там уже є укриття най- найпростіше. В- Вони, вони ж до нас е, акт зробили і зробили його найпростішим укриттям.
Елементарний під-, підвальчик.
І получається, у нас вже б- був цей захід, тільки була шістсот дев'яносто одна тисяча, це змінюється на вісімсот тисяч.
Яка необхідність?
Не можу відповісти.
Хлопців повертають, не забрали в частину і садять в підвал не облаштований. Вони там сидять сутки, двоє. Тому там...
Ні, ну по- почекайте, було шістсот тисяч, зараз вісімсот. Яка необхідність? Що змінилося?
А, ну, наверное, щось там добавилось, да?
А щось? А можна теж роз'яснення на сесії?
Роз'яснення.
Да.
Що і як?
двісті тисяч, ну,
Ну, тут сто дев'ять виходить тисяч, було шістсот дев'яносто один, стало вісімсот.
ну, чим воно спонукає це підвищення?
Це який пункт?
М, Получається, це під, підпункт п'ятнадцять в програмі поточний ремонт підвального приміщення.
До пункту, ми до, до, в рекомендації написано до підпункту п'ятнадцятого пункту якого?
А десь
Підпункт п'ятнадцять, пункт.
Е, Це, получається, у нас підпункт п'ятнадцять, поточний ремонт підвального приміщення, найпростіше укриття нежитлової будівлі літи.
триста сімнадцять.
Підпункт п'ятнадцять заходу п'ять один.
Ага, заходу, заходу.
Угу.
Заходу п'ять один.
Завдання п'ятого.
Внести, внести е, роз'яснення щодо коштів, які додалися порівняно з минулою пропозицією чи м- з минулою цією м, сметою.
Угу.
Так? Підложиться там лист. Добре, значить, тоді е, пропозиція винести на розгляд сесії з уточненням пункту підпункту п'ятнадцять пункту заходу п'ять один. Е, Хто за? За, проти, утрималися? Дякую. Для цього,
Всі?
Дякую.
да, сьогодні питання всі розглянуті. М, Комісія закінчила свою роботу.
Мікрофони всі виключили.